Він першим увів у політичну мову термін «холодна війна» і ще за життя став символом супротиву тоталітаризму. Джордж Орвелл – англійський письменник і журналіст, відомий передусім двома творами «Колгосп тварин» і дев'ятнадцять вісімдесят чотири. У них він показав, як жорстокі режими знищують людину, свободу і правду. Та він був одним із перших, хто порівняв жорстокі людоненависницькі режими Гітлера та Сталіна. Справжнє ім'я Орвелла – Ерік Артур Блер. Він народився тисяча дев'ятсот третього року в бенгальському селі Мотіхарі. Тоді це була Британська Індія. Вже у віці п'ять-шість років Ерік був упевнений, що стане письменником. Коли хлопцеві виповнилось вісім років, його відправили навчатися до елітної школи у Великій Британії. Майбутньому письменникові там було дуже важко. Фізичні покарання, холод, несмачна їжа, приниження і сум через розлуку з батьками. Згодом дружина Орвелла згадувала, що спогади саме з цього періоду життя послужили матеріалом для антиутопії дев'ятнадцять вісімдесят чотири. У молодості Блер служив у колоніальній поліції в Індії та Бірмі, але швидко розчарувався в імперській системі. Він добровільно пішов у відставку, жив серед бідноти Лондона і Парижа та відкрито критикував колоніалізм. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Блер бере псевдонім Джордж Орвелл і публікує збірку нарисів, де розповідає про роки служби в колоніях Британської імперії. Громадянська війна в Іспанії в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році остаточно сформувала його погляди. Він разом із дружиною поїхали до Іспанії, де письменник приєднався до антисталіністської лівої партії. Кілька місяців воював на фронті проти франкістів. Згодом у Барселоні Орвелл з дружиною ледве не стали жертвами розправи агентів ен ка ве ес з їхніми політичними противниками. Подружжю вдалося втекти з Іспанії, а московські політичні процеси стали предметом дослідження та критики Орвелла. Особисті враження письменника від подій в Іспанії, а трохи пізніше знайомство з матеріалами і документами про політичні процеси в ес ер ес ер змусили його змінити ставлення до комунізму і стати його противником. Під час Другої світової війни Орвелл очолював напрям спротиву нацистській пропаганді на радіо бі бі сі. Згодом був редактором літературного відділу в газеті, а наприкінці війни – репортером у Європі. Пізніше його дружина раптом померла від післяопераційної інфекції. Тож Орвелл наприкінці свого життя переселився на відлюдний острів на узбережжі Шотландії. Там він поринув у роботу і майже ні з ким не спілкувався. Письменник міг проводити за роботою по дванадцять-чотирнадцять годин щодня. Саме на узбережжі Шотландії і завершив роман дев'ятнадцять вісімдесят чотири, який було опубліковано в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Під час виходу книги він уже перебував у лондонському госпіталі. Помер Джордж Орвелл від туберкульозу двадцять першого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року у віці сорок шість років. Тексти Орвелла і сьогодні звучать як застереження. Свободу легко втратити, якщо не захищати правду. І саме тому його книги залишаються актуальними і зараз.